Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо у нас собереться дві тисячі на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Всіх з добрим утром. Сьогодні у нас п'ятниця. Такий, можна так сказати, сладенький день буде. Вчора, виходить, їздив я на СТОшку, подивилися колодки. Оказується, колодки у мене хороші. То вроде би як, каже, накладка буває попадає на кромку, і ото виходить типа такий звук. Так, по колодках рішили вопрос. По колесах. Е, Заднє праве колесо поміняли. Він якраз дав мені ціле повністю в зборі. І з таким самим протектором, як у мене. За переднє колесо сказав трошки попозже, щоб подобрати, я не знаю, видно, радіус по сто шістдесят п'ять, либо сто сімдесят п'ять буде брати. І так само по поводу опорних подшипників. Бо, каже, того мастера немає, який там займається ще ремонтами. У нього ціни символічні, бо всі остальні такі цифри називають по ремонтах, що, каже, очень-очень дорого. От. Так що такі от дела. На часах у нас он уже семь тридцать шесть. Сейчас будем запускать нашу балалаечку и зарабатывать бабулесики, правильно? Вчора заправився я. Якраз два кілометри проїхав після заправки. Е, та заправка в мене получ... А, кстати, вчора з этим, з товаришем їздив на риба... е, кажу, на рибалку, на этот, на пляж купатися. Водичка просто супер. Пригород Києва ми їздили. Вода замечательна. Перший раз за, за все літо це покупалися. Ото ще, считай, я з утра уїхав на СТОшку. Десь в одинадцять часов я освободився, в пол дванадцятого я до нього приїхав і додому я попав десь, наверно, часа, наверно, чотири или так, плюс-мінус. Так що, коротше, вчора день пройшов у нас в отдыхе. Отдыхали, гуляли. Ой, бля. А тепер будемо начинать работать. Ладненько, друзья. Запускаем программку, не переключаемся, дивимося, а мы полетели. Итак, подведя маленькие итоги работы. Сейчас я, получается, нахожусь тут в районе Лукьяновки. За, считай, сколько, восемь, за два с половиной часа я сделал три заказа. З'їздив у центр. Перший у мене отказ був, я сразу було на ЖД вокзал, я не взяв, взяв центр на Дружби народів. Район там Дружби народів. Тоді з Дружби народів я Трошки подався. Сразу мені кинуло заказ на Теремки, і з Теремків приїхав ось сюди на Лук'яновку. Зараз теж буду десь так потихоньку їхати, може, десь якийсь заказ броса. Бо тут смысла нема вообще стоять. Так, во-первых, тут і нема де стоять. Тут все именно, ну, машинами так заставлено, що все в притірку, блядь. Короче, якось так. Работаем, начало одинадцятого. Будем надеяться, що щось, якийсь заказ нам прилетить і ми отсюда улетим. Так, сейчас я вже нахожусь на Лук'яновці. Получається, тоді я був в центрі. Переїхав в направление Воздухофлотського. Пару заказиків зробив по Чоколовці і взяв заказ на тут возле областной больницы. Короче, нахожусь зараз. На часах у нас пів первого. Сидим, ждем заказного. Як воно що буде, не знаю. Ну, сьогодні, правда говоря, робота йде тільки по болту. Уклон щось вообще мовчить. Один работає болт. Не знаю, що уклон не хоче работать, либо по таких районах я мотаюся, що нема роботи. Така, знаєте, я вам скажу, кисленька п'ятниця. Може, після обіду трохи веселее буде, ну до обіда роботи нема. Не знаю, побачу, може, зараз десь туди до Берестейки переїду, бо я думаю, тут нема що ловити на Лук'яновці. Це що Лук'яновка, що Подол, що я тут, що центр. Одно к одному. Так що, якщо вдруг що-то появиться, вийду в ефір, вам сразу скажу. Так, узяв я тільки що кур'єрську доставочку. Переїхав я, получается, з Лук'яновки на, на Борщаговку. Переїхав на Борщаговку я. І, получается, якраз тільки висадив клієнта. І сразу опять же по болту, так, бо і так як уклон у мене ще не був запущений. Узяв ось кур'єрську доставочку, ось таку коробочку.
Поверніть ліворуч.
К сожалению,
Потім поверніть праворуч.
як мені писали, дивитися ти її не глянеш, бо вона тут замотана скотчем. Ну, я думаю, що все там хорошо, нічого там такого опасного нема і запрещенного. В Борщаговку дивлюсь, там Така пробка тянеться, що капець. Ну нічого. На часах у нас уже почти час дня. А ми з вами взяли кур'єр. Я, правда, конечно, стояв там на Лук'яновці. Постояв, наверное, може, минут з десять, як привіз баришню.
Поверніть праворуч.
Тоді, думаю, вже тут е, буду десь їхати, так як я казав, десь в направленні Берестейки. От, і тоді сразу мені раз заказ прилетів. І взагалі супер, прямо на Борщаговку. Виїхав я з того роя, тої Лук'яновки. Бо то все таке печальне і смутне і невеселе, що. Я говорю, не люблю я ні, ні центри, ні подоли, ні вообще. Мені отак оце по окраїнах їздить і вообще супер.
За двісті метрів поверніть праворуч.
Лучше я більше проїду, но я вам скажу, я себя чувствую нормально. Чим ото їздить по тих центрах, по мінімалках.
Поверніть праворуч.
Не знаю, може, може воно комусь і нравиться. Но, чесно говоря, не мені. Той муравейник, блядь, я шибу. Одним словом, я не центровой. Мені тут, чесно говоря, знаєте, на окраїні дихати легше, чим у тому муравейнику под названием Центр. Якраз я, получается, взяв отут на зочик, как бы з одної сторони
За п'ятсот метрів. Виконайте розворот.
дороги. Переїдемо зараз на обратну сторону і попадемо з вами, включив кондиціонера. О. І проїхав я вже почти дев'яносто шість кілометрів.
Виконайте розворот.
Пробіг серйозний.
Потім поверніть праворуч.
Якраз он зараз приїду туди на Борщаговочку, да. Якраз наберу товариша з тим, з яким вчора їздив на ставок купатися. Він там якраз на маршруті працює, може, якраз там буде на этой, на зупинці стоять, то постоїм трохи поторохтим. Правда, конечно, перестраюватися трохи неудобно. Но так как мы
Поверніть праворуч.
люди-профессионалы, дальнобои, для дальнобоя это пыль. Если дальнобой на грузовику перестраивается, то на легковушке тем более.
Так, все, заїхали в Борщаговочку, їдемо по Борщаговці. Кстати, моя родина. Так, отож, короче, я приїхав був на Софіївську Борщаговку. Зустрівся з товаришем. Наверно, з полчасика, минут двадцять посиділи там. І взяв заказ я на Осокорки. Ні, брешу, на Позняки, да. Заказ взяв на Позняки. От, і з Позняков це привіз на Осокорки сюди вдалі. Десь кілометра, може, два з половиною, так, плюс-мінус від, від метро. Будемо щось ловити. Зараз виїжджаємо з этих закоулков. На часах у нас уже двадцять минут четвертого. Наверное, где-то сейчас я їхав на Позняки. На Дружби народів там, як завжди, пробка. І за того я ж говорю, що пробки, бо Южний мост зараз тільки для спецтранспорта, так що приходиться этот. Короче, по Патона, якщо що, їздить. Там ото по Григоренка трохи протягнувся. Там всегда пробка, що соединяє это, э, Канальна з Здолбуновською, щоб тоді виїхати на Григоренка. Якось так. Ох тут, ох тут. Машини літають, блін. Тесли. Да, ці опорні подшипники, конечно, скриплять у мене. Ну нічого, ще з недільку он потерпимо. Хазяїн сказав, вийде мастер, тоді вже зробимо. А ми зараз десь парканемося і будемо чекати. Будемо чекати заказа. Короче, якось так, друзі. Не переключайтесь. І так, зробив тільки що я перекус. Зараз стою на Харківському шосе, де прошлый раз був этот. Шаурму їв. От. Короче, ото ще виходить, поїхав на Осокорки дачі, з Осокорков дач, думаю, буду потихеньку їхати в сторону Осокорков. Прилітає заказ. Там два адреса в мене було. Короче, на набережні, считай, висадив. Оттуда потім я взяв на... Ось сюди, це, короче, приїхав на Харківське шосе. Їхав із жінкою розговорював, вона каже, сама вона з Нікополя. Каже, там таке жесть, каже, там за знайомих розказувала, каже, прильоти були, там те порозбивало, те, але каже, слава Богу, всі живі, здорові.
Каже, зі сторони Енергодара лупашать. От, спрашував, кажу, як там в Нікополі, говорю, магазинчик тридцять три метри квадратних. Кажу, стоїть чи ні? Бо я, як на цій старій роботі робив, я ж по них же ж розвозив товар. Каже, стоїть. Живой, здоровий. Так, у нас на часах уже без п'ятнадцяти п'ять. Будемо заходити у вечірній робочий момент, як говориться. Перекусили ще раз, підкріпилися. Доїв те, що в мене осталося було. От, ось бачите, на Харків, саме Харківське шосе оце. А це сам я. Так що будемо, коротше, друзі, запускати програмку і працювати. Не переключайтеся, дивіться до кінця. Так, зараз я вже добрався на ЖД вокзал. Робота, коротше, друзі, сьогодні кипить. Я сьогодні на позитиві, без остановок. Може п'ять, ну, навряд ли десять минут. І заказ, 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 заказ. Пробки сумасшедші. Їхав, коротше, з Троєщини, то метро Чернігівська все стоїть. На метро Чернігівська, Дружби народів все стоїть. От. Ну, я так чуть-чуть, чуть-чуть потягнувся в основному, как би так, пробки обійшов. Оце тільки перед метро Чернігівською попав у пробку, сильно тягнувся довго. Як спускатися там з моста від ринка Юность. А так робота, саме головне, чітко. Зараз у нас на часах полвосьмого. Стоїм на ЖД вокзалі. Надіємося, що що то у нас. ЖД вокзал у мене впереді. Короче, надіюся, що що-то прилетить. Довго стоять не прийдеться мені на вокзалі. Короче, мы работаем, ребята, лупашим, лупашим, пока есть возможность заработать денежку. Надеюсь, и у вас, кто работает в такси, сегодня пятница, сладкий день. В основном у мене вся робота дев'яносто процентів, якщо даже не дев'яносто п'ять процентів, а то по болту. Уклон що-то сьогодні вообще в затишье. Просто из-за того, що я просто не, не вспіваю його этот, включати. Так як по болту у мене закази, я тільки клієнта довожу, мені сразу буває клас і прилітає заказ, поки уклон не вспів включити, сразу заказ. Ну, короче, робота сьогодні супер, мені нравится. Якщо ще така субота і неділя буде, так це вообще лафа. Якось так, друзі, дивіться, не переключайтесь. Короче, вам не доказав, що стою, короче, на метро Чернігівська, то був тільки що прийшов заказ мені, ну я його, короче, відмінив. Десь опять в центр. Не хочу, чесно говоря, цих центрів. Щось вони мене подзадовбали.
А тут уже був, узяв з Б, це як його, з Березняков баришню, віз її в центр. Тоді, коротше, вона каже: "Давайте поміняємо адрес на метро Арсенальну, на Московську". А дивлюся на рейтинг чотири сорок. Ну, видно, що чого чотири сорок, бо я ж говорю, що я тут е, їхали з нею, давайте поміняємо адрес. Що виходить, прийшлося мені останавливатися, дзвонить в приложення Уклон, і тоді так вони поміняли. Я, правда, не знаю, чи можуть самі пасажири в Уклоні поміняти адрес. Коротше, якраз на самій Дружбі народів почти ця розвилка, як тільки через Патона переїхав. Ох, я сьогодні, звісно, варений, вже дев'ять вечора. Каса в мене сьогодні бомба. Тут такі пробки були, як я сьогодні ото їздив. Коротше, взяв заказ, а тут виходить яка фішка. Тут же ж розворота немає за метро Черніговська. Коротше, треба їхати аж до поста ГАІ, аж на посту ГАІ розвертатися. Коротше, подача в мене виходить аж дев'ять кілометрів. А тариф знаєте, який смішний? шістдесят шість гривень, блядь. Це, це, це тільки подача дев'ять кілометрів. Плюс ще людей треба буде завести. Ну, благо, благо там перевезти там два з половиною кілометри або щось таке. Але все одно більше я так закази брати не буду сюди под этот. Чернігівська лісова нема смысла, бо прийдеться тільки розворачуватися аж на посту. Так що, якщо вдруг комусь будуть траплятися закази, дивіться на цифру. Бо вам прийдеться їхати і розворачуватися.
За п'ятсот метрів. Виконайте розворот.
Так, на часах у нас уже <clears throat> начало десятого. Ми зараз будемо з вами розворачуватися. Тут якраз блокпост. Короче, все в кучу, отключаюсь. Короче, на сьогодні моя робота окончена, блядь. Взяв последний заказ. Е, Це я взяв із Спартака. Із Спартака. Район Спартак там. І, короче, два адреса було. Перший адрес на Коцюбинське, другий на Туполєва. Молодежь всю дорогу гомонять. Приїхали в Коцюбинське, пішли за ключами. Минут десять було. Короче, там і простой. Одна баришня осталася зо мною. Я кажу: "Дзвоніть їм, говоріть, що подганяйте, время вже как бы підходить". Дзвонила, дзвонила, короче, я відмінив поїздку. Вони ж вийшли, типа, мов, ну тогда, типа, возвращайте, типа, там часть денег. Говорю: "Які деньги возвращай? У вас, кажу, був простой, а там треба було їх ще завести на Туполєва. Я дивлюся по времени, ну, куди вже вести?"
Це так пішли за ключами. десять минут. Представляєте, десять минут ходи за ключами. А тоді, поки як з Коцюбинського вивіз сюди вже на окружну, всю голову мені прожужжали. Ось сейчас теперь нам таксі вызвать, оно буде дорогое. Ну так а що ви думали головою? Блядь, дотягнули до одинадцяти часов. Хочуть, як той казав, собі по-людськи попасти, а як водителю доїхати, то ну, по барабану, блядь. Коротше, таких дебілів у мене ще не попадалося. І я вам скажу, у нього е, рейтинг по оцінки був чотири шістдесят чотири. Це по уклону я взяв. Я, коротше, один, ету, одиницю улепашив їм. Бля, щоб він ще менше упав, щоб менше таких дебілів було. Це просто дебіли. Це не пасажири, це не люди, це дебіли. Ми вам доплатимо, ми вам і сто, ми вам... Да я не хочу ваших, говорю, денег, блядь. Всі прекрасно понимают, з одинадцяти часов комендантский час. Будьте любезны, все успевать. Доплатим, блядь. А всю дорогу так дівчатам насипав, там у нього в діда, там участок, стоїть там чи полтора мільйона гривень щось, ну, то квартиру переписав, то те, то се. А тут, бля, за сто гривень збивали. Багачі хренові. Ой, коротше, така в мене на закуску попався такий заказ, блядь. І що удивительно, по уклону. Оце я вам скажу так, оце попадаються такі уроди, одиниці, двойки їм лупаште, щоб їм оцей рейтинг завалить, щоб їх просто в службі таксі вони більше не попадалися, щоб не було в них можливості їздити. Отак я вам скажу. Бо це такі ідіоти, що, бля, сопляки. Нічого, будемо надіятися, що завтра у нас уже субота. От считая, я в скільки? Десь без десяти восемь узяв перший заказ, це дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять часов. п'ятнадцять часов у мене смена. Ну, конечно, я вам скажу, каса супер. Цифру я вам називати не буду. От. Ну, щоб отак кожен день були такі каси, я вам скажу, що і в Європу не треба їхати на фурі. Я вам серйозно. Щоб отак кожен день була робота. Считаю, простоя не було. То я, як приїхав на Ж Д вокзал, трохи постояв, наверное, минут з п'ятнадцять, може, навіть до двадцяти. Наверное, точно минут двадцять, да. Тоді ото взяв заказ був. А так, цілий день, слава Богу. Ото з утречка трохи щось було слабо, а потім як почало насипати. Коротше, п'ятниця, друзі, мені понравилася. П'ятниця сьогодні в нас сладка. Просто сладка, кипяток.
Так, короче, мы уже приехали домой. Всем, друзья, спокойной ночи, сладких снов. Ну, завтра опять встретимся. Не прощаемся, друзья. До завтра.